Антоніна Миколаївна у свої 86 мешкає одна. Жінка розповідає, все своє життя пропрацювала кухарем у сільській школі. А на пенсії готувати вже нікому, та й сили вже не ті. Щоправда, у свої роки Антоніна Миколаївна ні на що не жаліється. Каже, аби сили та здоров'я, а більше нічого й не треба.
У мене все вистачає, що вже мені треба. 86 років, сьомий пішов, 17 лютого теж в мене все вистачає.
Одинока старість спіткала і Анну Іванівну. З мінімальною пенсією не живе, животіючи, доживає віку.
Знаєте, якби чуть добавили, то воно б <laughs> не мішало. А то що, комунальні послуги заплатиш, а вже щось таке, о, щоб щось купити, то нема в мене нікого. Я сама, була одна дочка, померла, сама осталася, все, чоловік помер вже 4 роки. І сама капараюсь.
Тільки у Рівному близько 900 одиноких людей. В області їх в десятки, якщо не сотні разів більше. Прибрати, нагодувати та попрати допомагають таким людям соціальні працівники. А от тим, хто має статус малозабезпечених і часто живуть за межею навіть розуміння людської бідності, допомогу компенсують грішми.
Що я получаю? 860 гривень на маленького, і все. Чоловік на даний момент зараз не працює, працював, скоротили.
Анна з чоловіком хоч і виживають на 860 гривень в місяць, та не мають в сімейному бюджеті витрат на оковиту чи наркотики. А такі родини не лише малозабезпечені, а й неблагополучні в області теж є, і їх щороку більшає. Так от, такі живуть не лише за межею розуміння бідності, а й за межею самого виживання. Часто чи не єдина стаття прибутків у таких – соціальна допомога по догляду за дитиною. От тільки діти на дні суспільства цієї допомоги часто густо не отримують. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.